Вітання всім. Значить, Фрея, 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 все заради Фреї. <clears throat> Значить, хто не в курсі? Хто не в курсі? Ще не знаю, хто ще не в курсі, але вдруг. Завтра за 15 годин, трошки більше, відкриваються карти долі Асгарду, де буде Фрея. От до чого? От мені цікаво, до чого ці шарди тут намалювали. Де буде Фрея за. Тут не пише, не можна зайти подивитися. За тренування героїв, а також за от, лопання камінців душ. Камінців душ, оскільки <clears throat> приблизно, орієнтовно, поки що, я не знаю, чи це точно чи ні, за великий камінчик 5000 очок, за середній 1000 і за малий 100. Всього буде, по ідеї, 40 карт, і треба всього 40 тисяч. Тим, що я маю, це не дуже прикольно. Але я маю отут душі, тут 6 душ маю. Це все можна тако взяти, сміливо продати. Це, в принципі, подивитися. Ось. В принципі, 2700, але не дуже то хочеться. Не дуже то хочеться, все заради неї. Але у нас іде зараз подія. Турнір. Турнір поповнення колекції під злиття оцього челіка, але він мене не цікавить. Мене цікавить ось цей камінь, і мене цікавить ось ці 1500 монеток. Отже, це приблизно, це в нас 5, 6 тисяч, 6,5 тисяч очок. І от заради оцього камінця, який буде коштувати, по ідеї, 5 тисяч, я вирішую лопнути сакрали, які в мене є. Тому що, ну блін, Фрея, вона гарант, тобто це не так, як сакралів. Маєш там 20 сакралів, x10, і ти, можливо, лопаєш і отримаєш. Ні. Тут ти в цих картах долі ви гарантовано отримуєте Фрею. Звісно, я сумніваюся, що вдасться вам дуже. Там не обов'язково всі карти відкривати, не обов'язково, це вже як повезе. Але для того, щоб мені повезло більше, щоб це був гарант. Ну і плюс я бачу, тут додали ось ці штучки. Можливо, буде. Ну, можливо, будуть войди і червоні в цьому в картах самі. Тому, що я вирішую? Значить, так і не показав. Я тепер порахував. В мене є 4826 очок. У мене є 13 сакралів. І в мене є ще незабрана Лідія і незабраний Кронем. Якщо я це все забираю і лопаю всі 13 сакралів, і з них падає одні епіки, <clears throat> в мене буде 9200 очок. 9200. 800, 800 дозбирати я постараюсь. У мене є ще червоні, сині, зелені. Я би ще хотів зробити злиття.
А, в мене є ще злиття, йопер. Я ще можу одного живоглотика зробити. Тож, кладу вас на паузу, біжу, роблю живоглотика і рахую далі. Отже, пивом залив, пофарбував, мільйон відлистав, живоглота отримав. Це курка. Я вже маю плюс 4 живоглота маю, а всі решта живоглоти просто в мене 4-зіркові курки. Ніж 5-зіркові, бо я їх перевожу на 6, докачую до 40, а перевожу на 5 і скормлюю якогось героя. Отже, далі. Я нарешті можу. Давай. Це все було би круто зробити в кланвар, але в кланварі очки можна набрати іншим способом. А тут тільки героями, тому я забираю свою Лідію. Забираю свою Лідію, а також забираю свого Кронема. <clears throat> До речі, Кронема я забираю. Уа! А також, я тільки що замітив, що я можу забрати Тею. 93 частинки, 93 частинки. Я важку <clears throat> таємні кімнати ще не проходив, іду пройду зараз на паузі кілька кімнаток і повертаюсь до вас. Це я про це забув. Проблемка. У мене немає срібних ключів, срібні ключі з'являться лише після ресету дня. Є ще 14 годин. Є ще 14 годин. Можна, типу, зекономити, але це не для мене. Отож, раз треба лопати. Опа. <laughs> Хвилинку. А ще, друзі, я нарешті зібрав свій перший циркон. Перший циркон, це ще 250 очок мінімум. Тому я його жахну, не задумуючись. Добрий день. Жахну, не задумуючись, і йдемо лопати сакрали, сакрали. Так, де мій файлик по шардах? Шардах. Значить, по шардах. Один шард без цього. Без легендарки. Це був другий, це зараз піде третій. Ну, тобто на легендарку я не розраховую. Дубль! А! У мене так мало легендарок на аккаунті. І я вже ловлю дублі.
В даному випадку я не проти, тому що це можна посилити фракцію раз. Можна його заплюсувати, але я і першого ще не вкачав, плюсувати не буду. А по-друге, це очки. Турнірчик. Давай лопаю до 5 і йду дивитися, що в мене по очкам. Буду думати, що далі. Кральчики, сакральчики. Опа! Сюда! Це мій перший фахракін. Це мій перший фахракін, який мені потрібний. Я себе вітаю. Я себе вітаю. Фахракін. Я не знаю, чи він мені треба прямо вже. Але на хардлаву мені нема ким ходити. Я якщо вкачаю я Карла і Фахракіна, у мене якраз є там два герої, яких я можу замінити, і, будь ласка, Ядовик. Це вже якийсь там третій, по-моєму. Ну все, карі лінії. Йду дивитися, що в мене по призову. Треба трошки почекати, бо очки йдуть буквально 2-3 хвилинки, вони йдуть трохи з запізненням. Я почекаю. Нажму вас на паузу. Ну що, пройшло у мене буквально десь там 2-3 хвилинки, не більше. Йду дивитися, що назбиралось по очкам. Що? Збиралося? 8800. 8800 це... У мене лишилося 5. Лишилося 5. Сакральчиків. Давай. Жахаємо. Жахаємо все. Цікаво. Це буду плюсувати. Нормально. Це теж можна плюсанути. І це можна плюсанути. І це можна плюсанути. Останні два у мене лише 50. 50 рівня. Отже, я себе вітаю. Ага, тут воно вже порахувало, а тут ще не порахувало. Цікаво. Як це так воно рахує? Я перевірю поки, що в мене по фракціях. Ну що, є рівно 10 тисяч, я забрав те, що хотів. Я ще би міг зекономити два сакрала, призвати Тею з вежі, але правда, для ресету дня я встигаю, там є ще до обіду є ще час, я встигаю, але залишу її вже на якесь наступне злиття, мабуть. Вона герой не дуже срочний, не дуже той потрібна, щоб так за неї паритись. А ось ці дві нагороди, за яких я і робив, це сильно. Тому що я можу купити два отут. Плюс я отримаю ще тут камінці. Я отримую ще 300 тут. Ну це оці мене не врятують, але будемо лопатись. Тому у вівторок. Хто хоче бути лопнутий на стрімчику, не в кланвар, приходіть на стрім в понеділок ввечері. Хто хоче бути лопнутий у вівторок під кланвар, приходіть у вівторок ввечері на стрім, якщо є бажаючі, всіх лопну. Отже, всім побажаю хорошого дропу. Карти вам на Фрею, хто буде робити, відкривалися вдало. Особливо тим, кого, так як в мене, не дуже великий запас по камінцях. Хто не може 100% забрати, але будуть пробувати, я бажаю вам вдачі, собі також. У мене є ще, в принципі, тут що ж продати, але не хочеться, хочеться це все залишити. Оце точно я не буду продавати. До речі, мені так міфік є міфік, а та, мені так і не прийшла не одна, не друга. Ну нічого, рано чи пізно прийде, буду чекати, буду чекати. Тих уже теж нема. Всім гарно дякую. Не забудьте за вподобайки, не забудьте за підписки, хто ще не підписаний. Також, якщо якісь є зауваження, питання, коментарі, приходіть на стріми, а ось цим окремим людям величезне дякую. Всім bye-bye.